Всім привіт, пацики! Ну що ж, я продовжую грати на нашому Міланчику. Слава Богу, я боявся, що його був в моменті провтикав. Все вирішилось круче, все ж таки не провтикав, все ж таки він у нас остався, бо тому що завдяки іншому телефону, слава Богу, все доволі круто, все доволі чітко, слава Богу, що він остався, бо це прям була для мене серйозна трагедія. Я стільки довго і грав, і грав, собирав його. Якби щас провтикав, це було б важко. Так, ну що ж, по поводу аккаунта ми перейдемо, в мене є там деякі зміни, дещо розповісти, дещо показати, а зараз як стабільно підемо. Сьогодні буде відосик, старательно, бажано показати, що я буду йти, що я буду робити і що ми будемо бажано получати. І бажано сьогодні заработати монеточки, парни. Так що поїхали, будемо зразу ж перейдемо в зал легенд, щоб його не провтикати. Якоби понятно, що я пішов за Кафу, так як він з Мілана, тут Кака, Шева все ж таки з Мілана. Я заберу цих парней, я заберу їх, я поставлю їх в основу. Що точно, Шеву буду міняти замість Шеви, Кака може буде стояти на цапніку або ЦПшнику, ми розберемося в майбутньому, побачимо. Багато чого є, можна буде поміняти, багато чого зробити. Що точно, те, що я заберу Кафу, потім Шеву, а тоді вже Кака. Шеву буду міняти замість Шеви, того продам, цього поставлю, щоб заработати монеточок. Поки що все йде стабільно, чотенько, не вистачає трохи жетонів, ну то понти, десь я що-то провтикав, а по принципі я ще й не до кінця забирав зв'язні абонементи всі і жетони всі. Тому побачимо, що на сьогодні буде. Всі остальні жетони потрачу в паки, нема смисла далі щось забирати. Тому поїхали, поїхали до зв'язних абіків, до кучі паків. Тут на зв'язний абонемент. Дивіться, скільки всього ми со старта заберемо, побачимо. Може, ми сьогодні ще й трошки усилки прокачаємо. Ну, зато мы получаем неплохо так рубинчиків і усиление навыков. Хорошо. Цей звездный абонемент нам ни хрена не дав вкратце. Поїхали до цього звездного абонемента. Арізабала я вже забрав. Ну, якщо буде Іспанія, бо там ще є один игрок, тоді все понятно. Іспанія, Арізабал, понятно, ЛВ 110. Значить, там игрок меншого рейтинга. Так, що в нас там? 500 рубінчиків, шикарно. І в нас ПЗшник якийсь, непонятно звідки. 600 монеточок, теж круто, монетки потрошки треба. Доб'ю я постараюсь цей абонемент до кінця і побачимо, може, сюди ще щось випаде. Так, далі поїхали. У нас ЛЧ. ЛЧ у нас прям абонемент, ЛЧ. Забираємо. Тут одна наградка. Сподіваюсь, звісно, на игрока. Було б круто, але як буде, так буде. Переноси рангів. Прям в мене їх мільйон скоро буде. Бастоні нема смысла забирати, і тут теж нема нічого смысла забирати. Тратить на це монетки, жалко, звісно.
Ну, що поробиш? Що є, то є. Так, квест. Квест. У мене тут пройден квест. Забираємо вот это. О, кстати. Ну, це, по принципі, все одно. Там монеточки одні. Игрок 108, 113. Ну, дайте хоч волкаута, хоч на одному аккаунті. Дали, Балака дали. Бачив волкаут. Ну, ще щоб він був продаваємий, було б взагалі шикарно, а так його навіть запихнути нема куди. Так, що у нас тут? Ще тут треба добити. Понти, короче, вкратце, пацани, може і заберу. А може і не заберу, ну це такое. По поводу события, вроде бы я все пройшов. Туточки, туточки, скоро буде у мене тут игрок. Буду забирати, робити обмін. Тут точно буду робити обмін, нічого нам теж немає. Тут чисто зроблю обмін заради монеток. Все, це теж просто аби монеток заработати. Все остальне нічого не пляшу, нічого не граю. Так, що у нас тут? 50 жетончиків. Вот это круто. Вот это ми можемо 50 жетончиків поміняти, і у нас останеться понти до кафу. Там ще один квест я не пройшов, пройду ще той квест, і вже буде понти. Скоро-скоро, ще чуть-чуть, і все ж таки. Так, ну поїхали. ЛЧ. Велике в мене сподівання на ці ЛЧ. Маю 3400. Давайте, щоб довго не тянуть. 3700 надо. Два пака со старта відкриємо, побачимо. А вдруг все ж таки да щось додропнеться. Волкаут, сподіваюсь, буде. Буде. ЛЧ. Це Осімхен, да? Ще й 108. Значить, там нічого немає толку. Ну да, Фоден. Ну, Фодена можна продати буде. 13 лямов. Це ще плюс-мінус хоч щось. Монетки. Зараз срочно треба монетки, тому сьогодні так же само піду. Думав довго, чи стоїть, чи не стоїть це робити. А думаю, а чом би ні? Давай ми відкриємо і побачимо. А вдруг нас тут да щось хороше дропнеться. Волкаут ждем, що, кумір. Італія. НАП. Это що таке? Балотеллі! Хера собі! 112-й Балотеллі, серйозно? Блін, я щас не знаю, що сказати. А скільки стоїть? 127 лямов. Це хорошо, это хорошо. Це дуже добре, хлопці. Це мені подобається. Це у нас піде со старта на продажу, парни. Со старта на продажу. Де наш Балотеллі? Давай. Якщо ще й продається, буде шикарно. Продать 133. Конечно, конечно. Це мені дасть можливість укомплектувати ще далі команду. Горецька. Був відкривав. Давай поставимо. Покажу вам, що буду продавати.
Фодена теж поставимо сюди. Ого, Фоден, ти навряд чи продасться. Ну, виставимо, побачимо. Осінхмен може продатись, кстати. Хоча дуже сильно сумніваюсь, ну побачимо. Все ж таки, да може щось продатися. І, бо попродавав усе, покупляв, зараз покажу що. Поїхали. Поїхали, заберемо ми. Вот этого чудачка з Зідорфами получаємо. Кстати, бачите, як быстро 19 мільйонів. Шикарно. 133 ляма, це мені може назбираю на ще одну позицію, яку не можу поміняти. Так, поїхали до нашої команди. Що ми тут? Давайте по факту, парни, НАП я забрав. Купив Ван Бастена. Красота. Красота, парни. Тута я ставлю сюди Гуліта поки що. Поки що це у нас ЛППП, це все временно. Сюди ми, звичайно, запихуємо Зідорфа. Де ти, Зідорф? Тоже 109 рейтинг, йому ще ранги перелить би. 110 буде. Вот так в нас вирисовується наша команда поки що. Поки що, парни. Я прокачав чуть-чуть ранги, те, що в мене хватило. Треба йти закупатися ігроками все ж таки. На жаль, треба ще ігроків. Так, ведение, давай качнем, конечно. Есть момент, качнем ведение. По поводу всіх остальных игроков, попробую щось десь їх позапихувати, якісь обміни, десь насобирати монеточок. Гравців хватає, але таких собі. Не дуже сильно серйозних, щоб на чомусь можна було десь викрутитись. На жаль, не дуже сильно я сьогодні і рейтинг підняв, хоча сподівався, що покращу. Давайте ми разом так що з Ляо сольємо на Зідорфа ранги. Мало гравців, мало, вообще просто мало. Ніколи не думав, що в мене буде так мало гравців. Сподіваюся, що я скоро-скоро качну всім 25 ранги, прям буде мета йти до них. Ну, на це треба доволі велика кількість монеточок. Так що такий у нас сьогодні вийшов відосик. От такий, що треба? Треба ЦЗшник. Треба ЦЗшник. Кафу заберу. Все заберу. Скоро прям буде красота обновлення. Усилки качнем ще в нас тут команду, схему поміняємо, усилки скоро теж будуть. Схему треба поміняти. Жду, відкриється скоро схема. Не пам'ятаю, на якому уровні повинна відкриватися. Ну, ось зараз даже покажу вам її. Ось вона. Ось ця схема, така ж сама, як є, тільки просто тут два ЦПшника. Можливо, даже перейду на схему з трьома захисниками. Побачимо. Все побачимо, все скоро. Так що такий у нас сьогодні вийшов відосик. Балотеллі прям фартануло. Круто. Так що всім дякую за просмотр. Всім покеда, парни.